За що, на вашу думку, ви отримали це звання?
За успішне виконання, знаєте, всі ці ієрархії системи, успішне виконання і, в першу чергу, вбережене життя свого особового складу і наших побратимів з інших підрозділів.
Що це були за спецоперації? Я хочу, щоб ви і просто операції. Я хочу, щоб ви про це розказали. Люди мають знати.
Це з початку повномасштабного вторгнення, це були складні бої. Тобто, коли початок повномасштабного вторгнення був, я зібрав свій особовий склад і сказав, що ми можемо прожити, я розраховував 8 годин. Бо йшли шалені колони, і розуміючи, що кількість особового складу і нам треба стримувати ворога, я не побачив ні краплі сумніву в очах своїх воїнів, воїнів-розвідників. Ми завдавали удари в колони по 4 чоловіка, щоб колони розверталися в бойові порядки, їх приповільнювати і одразу відходили. Удари з гранатометів на одному бронеавтомобілі.
Це був яка ділянка фронту?
Це в районі Сєвєродонецька, Новоайдар, це прям 24 лютого, тобто перший день. Я зібрав, сказав, все, повномасштабне вторгнення, 8 годин, щоб люди могли в Києві, в Чернівцях, в Чернігові, в Івано-Франківську піти в військові комісаріати, зараз це ТЦК, мобілізуватися, ми маємо протриматися день.